Станете частиною історії, частиною азовської родини. Сподіваюсь, всіх побачити е, в бойовому строю пліч-о-пліч е, разом. Тому е, зараз право, ліво, грудь! Давайте е, прощальну святкову двадцяточку на кулаках.
Так є!
Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.